9 березня 1814 року в селі Моринці Звенигородського повіту народився Тарас Шевченко. Дитинство він провів у селі Кирилівка. Родина Шевченків жила в праці, тому не бідувала. В 9 років Тарас осиротів. Батько одружився вдруге, але невдовзі не стало і його. Життя з мачухою було нестерпним, і хлопчик назавжди пішов з дому. 11-річний Шевченко пішов на службу до дяка Рубана, допомагав по господарству. За це він мав їжу, житло та можливість навчатися. Згодом хлопчик проситься на навчання до хлибнівського маляра, але для цього потрібна згода пана. В маєтку пана Енгельгарда виявляється, що той помер напередодні, і володіння в Київській губернії переходять до сина Павла Енгельгарда, який забирає Шевченка до себе на службу лакеєм. Разом із паном Тарас виїхав до Вільно. Шлях до Вільна лежав через Білорусію. Єдине, чим запам'яталася йому країна, це просто неймовірною бідністю. Вільно, куди прибув Тарас, старовинне литовське місто. Його особлива європейська архітектура вразила хлопця. У місті й околицях тоді жило чимало польського населення. Отже, навколо себе Тарас чув литовську, польську і російську мови. Вражень було надзвичайно багато, і все це, безперечно, розширювало його світосприйняття. Одного разу у будинку на вулиці Більяс, 18, де тоді проживав Шевченко, стався випадок, про який Тарас Григорович повідав аж через 30 років. Пан Енгельгард разом з дружиною поїхали на бал святкувати день народження Миколи І. А Тарас, практично як і завжди за відсутності пана та нагальних справ, прийнявся за свою улюблену справу. Запаливши свічку, він почав перемальовувати гравюру. І так замалювався, що й не помітив, як повернувся пан. Галасу було. Дісталося хлопцю, і пан Енгельгард за вуха потягав, і кучер Сидорко відлупцював. Щоправда, не зовсім зрозуміло за що. Можливо, пан пожежі боявся, а можливо, свічку жаль було. Все ж таки їх держслужбовцю Енгельгарду по дві на добу за державний кошт давали. Та прикра подія того вечора стала причиною подальших змін у житті Шевченка. Енгельгард вирішив використати інтерес слуги до малювання. Можливо, звичайно, йому пригадалася характеристика, дана управителем Дмитренко «Годен на комнатного живописца». В ті часи в поміщицьких маєтках жило чимало кріпаків-художників, акторів, співаків і музик. На Україні були широко відомі трупи в маєтках Трощинського, Скоропадського, хори, оркестри в маєтках Галагана і Тарновського. Життя кріпацької мистецької інтелігенції Шевченко згодом відтворив у повісті «Музикант».
Тож Тарасові дали навчатися малюванню. За одними даними, він відвідував Віленський університет і викладав у нього професор Ян Рустен. За іншими ж, він просто брав приватні уроки. Але в будь-якому випадку пам'ятна дошка на стіні Віленського університету існує. Розпочалось нібито вільне життя Шевченка. Він навчався разом з паничами, одягався в звичайний міський костюм і практично не відрізнявся від інших, ну, принаймні зовнішньо. В цей період, за спогадами самого Тараса Григоровича, він вперше відчув почуття закоханості.
Во сне видел церковь святые Анна в Вильне, и в этой церкви молящуюся милую Дзюню, чернобровую Гусиковскую.
У місті Тарас познайомився з швачкою полькою Дзюнею. Польську мову він вивчив ще в Україні, тому що вона була дуже поширена на правобережній частині. У поміщицьких маєтках служило чимало офіціалістів-поляків, тому польською провадилось листування та господарські записи. З Гусиковською юнак удосконалив свої знання мови. А ще перший раз Тарас пізнав зблизька не кріпачку, а вільну жінку. У нього з'явилися нові думки.
Я в первый раз пришел тогда к мысли, отчего и нам, несчастным крепакам, не быть такими же людьми, как и прочие свободные сословия.
Знайомство це лишило слід у свідомості Шевченка на все життя. Та крім дівчини у вільному місті Вільно, у Тараса з'явилися друзі, вільні друзі. А ще саме тут, в європейській країні, він побачив, яким чином виборюють свободу. 29 листопада 1830 року у Вільно Шевченко став свідком революційних подій. Почалося польське визвольне повстання. Військовий губернатор Римський-Корсаков вже був дуже похилого віку. На нього царат не міг покласти придушення повстання. Тому його відправили у відставку. А Енгельгард отримав нове призначення в Петербурзі. Шевченка разом з іншою панською челяддю залишили у Вільно пакувати речі. Тому він на власні очі спостерігав розгортання революційних подій, читав розклеєні в місті прокламації польською, російською і українською мовами. Зміст однієї з прокламацій російською був такий. Страдающие в железных веригах самодержавия, согребенные под тяжким и постыдным игом рабства. Восстаньте с нами, россияне! Настало время освобождения страдающей России. Внемлите призывающему вас гласу 200 тысяч вооруженных поляков, готовых жертвовать собой, чтобы искупить свободу и независимость. А українською: Не будете вже знати ні асесорів, ні приказчиків ваших, що то шкуру з вас луплять, а жінок та дівчат ваших позбавляють честі та віри, а вас гонять самих день по дню, що не знаєте ні свята, ні відпочинку, а тільки з канчуком стоять над вами, альбо в диби, альбо в гусака вас забивають, альбо січуть різками так, що аж шкура від костей відлітає. Неможливо сказати, що прокламаційні тексти не враховували національних особливостей. Дуже точно вони висвітлювали найболючіші аспекти певної країни. Розумні люди їх писали. Наприкінці березня 1831 року Шевченко, пройшовши пішки 800 верст, дістався Петербурга. Надзвичайно важка дорога лишилася в пам'яті поета на все життя.
Далекий шлях, пане Браги, знаю його, знаю. Аж на серці похолоне, як його згадаю. Поміряв і я колись, щоб його не мірять. Розказав би про те лихо, та чи то ж повірять?
Незрозуміло йому тоді було, що ж далі. Але він знав, чого хотів, і наполегливо просився віддати його на подальше навчання. Та Енгельгарду шкода було грошей. Тому Тарас сам знайшов шлях, як отримати бажане, і найнявся підмайстром до професійного художника Ширяєва. Тут не потрібно було платити вчителю, навпаки, платили тобі. Та у випадку Шевченка платили, звичайно, пану. Контракт уклали на 8 років. Така собі оренда кріпацької одиниці. Але найголовніше, що Тарас був щасливий. Нарешті він здобуде професійну освіту, працюючи під керівництвом професійного художника. Хоча про майстра Тарас Григорович згадує так.
Я был тогда в учении у маляра или так называемого комнатного живописца, некоего Ширяева, человека грубого и жестокого.
Але як не важко жилося Шевченкові у Василя Ширяєва, все ж це були плідні роки для його художнього розвитку. Юнак оволодів багатьма фаховими навичками. Шевченко з усіх учнів найкраще і найуспішніше опановував мистецтво декоративного розпису. Ширяєв вважав його одним з найкращих рисувальників своєї артілі.
Василь Ширяєв, живописних діл цеховой мастер, мав студію або, якщо сучасніше, дизайнерське бюро і помічників-художників. Він отримував замовлення на оздоблення приміщень та виготовлення декорацій для державних театрів, установ. І, як ви розумієте, це надзвичайно відповідальна робота. Наприклад, дизайн плафону до Олександрійського театру затверджував особисто Микола І. Петербург для митця – безцінне місце. Жити серед унікальної архітектури, скульптур, середовища, де життя вирує навіть після опівночі – просто подарунок для молодого, цікавого до світу талановитого хлопця. А ще навіть вночі в Петербурзі справді можна малювати. Ви пам'ятаєте історію про нібито Шевченка, який малював рано вранці у парку статую Сатурна, і якого в той час нібито побачив Сошенко, завдяки якому хлопець був викуплений з кріпацтва? Хоча так, ця історія дійсно була, але на 2 роки раніше зазначеного і зовсім з іншим хлопцем, з одним з найближчих друзів Тараса – Штенбергом та художником Лебедєвим. А про земляка Шевченка художнику Сошенка стало відомо від спільних із Ширяєвим друзів. Сошенко зіграв визначальну роль в житті Тараса Григоровича. Він почав не лише займатися мистецькою освітою хлопця, а ще й домовився з Ширяєвим, щоб його відпускали у вільний час. Давав йому для копіювання ліпси, стампи, маски, викладав техніки акварелі та поясняв помилки. До речі, казали, що за 2 роки Шевченко перевершив свого вчителя. А ще Сошенко зробив хлопця вхожим до кола петербурзьких інтелектуалів. Саме там відбулось знайомство з письменником Євгеном Гребінкою, який в свою чергу почав дбати про літературну освіту хлопця.
За короткий час Тарас перечитав Гоголя, Пушкіна, Котляревського, збірки українських народних пісень, а його продовжували знайомити з представниками петербурзького світу, професорами Академії мистецтв Григоровичем та Венеціановим і вищого світу музикантом Фейльгорським, поетом Жуковським та першим художником Росії Карлом Брюловим. Так почав зароджуватись Шевченко-письменник.